Привіт, малята! Давайте з вами сьогодні пограємо. Перша дидактична гра «Чого не стало». Подивіться уважно на малюнок, роздивіться предмети, які на ній зображено. Запам'ятайте. А тепер скажіть, якого предмету не стало? Вірно, робот. Молодці. Ще одна картинка. Роздивіться уважно, що на ній намальовано. Запам'ятайте. А тепер подивіться і скажіть, чого не стало. Так, це шапка. Молодці, дітки. Ще одна картинка. Роздивіться її уважно і скажіть, чого не стало на цій картинці? Зірочка. Вірно, молодці, малята. Далі давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Роздивіться малюнок і скажіть, що на ній зайве. Котик, молодці, бо все інше іграшки. На цьому малюнку що зайве, як ви гадаєте? Хліб, так, тому що все інше солодощі. А на цій картинці що зайве, на вашу думку? Так, це коник, бо це комаха. І ще у нас одна гра є, називається «Збери у кошик». Наше завдання в цей кошик зібрати зелені фрукти та ягоди. Що ми туди покладемо? Так, виноград, груша та яблуко. Молодці. Цей кошик нам потрібно зібрати червоні ягоди. Що ми покладемо? Так, це вишня, полуниця та малинка. Вірно, дітки. А в цей кошик нам потрібно покласти овочі. Що ми покладемо? Огірок, помидор та морква. Вірно. Малята, ви сьогодні молодці, впорались з завданням. До нових зустрічей!